Ніч в області минула з ворожими атаками. Їх відбивали наші сили ППО. Про це інформує начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець. У черкаському небі загалом знищено 5 російських БпЛА. Минулось без травмованих, у більшості випадків без наслідків для інфраструктури, поточнив очільник області. Однак в обласному центрі внаслідок падіння ворожої цілі виникла пожежа на території меблевої фабрики. Її ліквідовано. Також там пошкоджено вікна і покрівлі двох будівель, вантажівки. Завдано шкоди і кільком сусіднім підприємствам. Там теж вибуховою хвилею повибивало вікна, зачепило транспортні засоби. За даними Командування повітряних сил ЗСУ, в ніч на 3 березня противник застосував 83 ударних БпЛА типу «Шахед» та безпілотники-імітатори різних типів із напрямків. Силами ППО підтверджено збиття 46 ударних БпЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів. 31 ворожий безпілотник-імітатор локаційно втрачений, без негативних наслідків.